Моя найдорожча покупка з Aliexpress – стабілізатор за 1500 гривень. В комплекті був сам стабілізатор, він виявився дуже якісний, і також тримач, тринога, не знаю, як правильно, для того, щоб ставити цей штатив. Інструкція і зарядочка USB Type-C. Я насправді трошки побоююсь купувати на Aliexpress дорогі речі, того що ти не завжди можеш бути впевненим, що тобі прийде дійсно якісна річ. Це перша техніка такого типу для мене, тому в мене були трошки проблеми з тим, як правильно встановлювати телефон та підключати через додаток цей стабілізатор, але я розібралася. Як ви бачите, спочатку в мене нічого не виходило, того що, по-перше, треба було зняти чохол, того що телефон дуже громісткий був. І по-друге, я відкрила туторіал, де дуже було зрозуміло, як правильно встановити телефон, в якому положенні він має бути для нормальної роботи. Як бачите, теж передивлялася відоси, поправляла, того що треба було вирівняти баланс, але все-таки в мене все вийшло. Я думаю, що в майбутньому я зніму окремий відос про базові налаштування цього стабілізатору для таких же людей, як і я, у котрих ніколи не було такої техніки. І щоб хоча б базово відразу знати, що робити, куди клацати і як правильно встановити телефон. В Україну посилка прийшла за 10 днів в поштомат Нової пошти. Посилання на цей товар я, як завжди, залишаю в своєму телеграм-каналі. Ну а посилання на телеграм-канал ви знайдете або в описі мого профілю, або в описі відосу, або просто пишіть мені особисто.